Поехали краситься.
Привіт усі ЗОСі! Як я рада знову про вас чути. Я хочу вам побажати. Та що ж мені, побажати вам щастя та натхнення. Вітаю всіх учасників фестивалю. Ну що, я навіть не бачу, кого я вітаю.
Ребята, ребят, на перерыв. Все, все, закончили. Фу.
Добре, а якщо серйозно, дуже радісно чути про те, що ЗОСя все ж таки відбудеться. Незалежно від будь-яких обставин, організатори роблять певну магію і передають неперевершену атмосферу. І в цьому році ЗОСя стане ще міцніше. Всім успіхів і до зустрічі!